Будемо і надалі говорити про дозвілля нашого міста. Чим ви можете зайнятися своїми дітьми найближчими вихідними? І не тільки, про це будемо говорити із гостями у нашій студії. Це Юлія Борисова, координаторка проєкту «ТатоХаб Хмельницький», який реалізується громадською організацією «Клуб рибалок України UA Fishing Club», та Ігор Дзержинський, заступник голови громадської організації «Клуб рибалок України». Вітаю вас в нашій студії. Слава Україні!
Вітаємо! Героям слава!
Героям слава!
Ну, власне, от якщо говорити про таборування саме, розпочнемо із цього вашого проєкту. Розповідайте, в першу чергу, як зрозуміли, що зараз в цьому є необхідність?
Ну, я хочу сказати, що зрозуміли дуже-дуже давно. І взагалі проєкт «ТатоХаб», так, він з одного міста дуже масштабувався у всеукраїнський проєкт. І зараз ми маємо ці осередки татохабів у різних містах України. І трошки хотілося б розказати взагалі, що таке ТатоХаб. Це простір відповідального батьківства, який має на меті разом з місцевою владою, з громадськими організаціями на містах створити це нове покоління батьків, які будуть відноситися відповідально до свого батьківства, відносяться рівноцінно до свого партнера в відносинах, так? Щоб надалі в нас була здорова європейська сім'я, молодь, щоб далі покоління розвивалося краще і краще. І почався цей проєкт так, з того, що, по-перше, в нас дуже не вистачає відповідального саме дозвілля, коли вся увага дорослих на якісь такі великі праздники саме для дорослих, а діти залишаються десь в тіні, і взагалі батьки дуже-дуже мало проводять часу зі своїми дітьми, так? І тому саме відповідальне дозвілля – це такий у нас акцент на тому, з чого треба починати взагалі замислюватися про відповідальне батьківство. І в рамках цього ось дуже слушний приклад, це ось Юля, я думаю, розкаже нам про наметове таборування.
Так, з чого взагалі, от ваше питання слушне таке, да, як ми прийшли до того, що має відбутися це таборування? А насправді ми прийшли до цього дуже давно, бо, як зазначив мій колега Ігор, проєкт існує вже не перший рік. І в тих містах, де він вже існував за часів до війни, Така практика вона була. Тобто ми робили або таборування, або якісь сплави сімейні, якісь туристичні походи, куди запрошували здебільшого саме татів з дітьми зі своїми, бо до війни проєкт був націлений на залучене татівство. Після початку війни трішки форматувався проєкт, так, зараз ми говоримо взагалі про відповідальне батьківство. То, в принципі, вирішили повернутися трішечки до того формату, як таборування, бо це цікаво і дітям, і дорослим, насправді. І таборування, взагалі, проєкт таборування – це не просто про там, життя у наметах, да? Це такий триденний інтерактив, де будуть зайняті і дорослі, і малі, будуть у них окремі локації, будуть у них спільні локації, спільні завдання, спільні якісь практики. В оголошенні в нашому можна було прочитати, що там будуть і спортивні змагання, і культурна програма, і розважальна програма, і навіть йога для дорослих буде, буде дитячий інтерактив дуже багато, буде те, без чого взагалі проєкт наш не може існувати, це робота з психологами. То психологів ми залучаємо дуже багато на цей проєкт, бо ми передбачаємо багато людей, які будуть приймати участь у цьому таборуванні. Для цього ми запрошуємо партнерів наших психологів, які будуть увесь цей час спостерігати, спілкуватись окремо, якісь консультації будуть групові консультації. Тобто, ну це такий, я ж кажу, це такий крутий, назвати його фестивалем я не можу, бо це не тільки про розваги, там потрібно буде трішечки докласти ще зусиль. Але про це ми не будемо розказувати, бо має лишатися інтрига. Так.
Інтрига, так. Ну, ви насправді заінтригували і програмою, про яку ми ще пізніше поговоримо. Власне, давайте тоді зорієнтуємо, для кого цей проєкт, хто може зареєструватися і, власне, взяти участь.
Саме це наметове таборування, воно проводиться для сімей з числа ВПО, для тих людей, хто перемістився до Хмельницької територіальної громади.
Угу. Угу.
Це такий пілотний у нас проєкт, тож я думаю, що зараз ми його почнемо. І окремо на наступний рік, я так думаю, що ми будемо проводити окремі таборування для сімей ВПО, бо там більше йдеться про таку стабілізацію психологічну, підтримку, бо ми розуміємо, що люди того потребують. І окремо будемо проводити таборування, в принципі, для місцевих, для жителів Хмельниччини, можливо, не тільки територіальної громади, можливо, всієї області. Бо це, ну, це насправді дуже крутий проєкт, дуже крутий захід, і чим більше ми туди залучимо людей, чим більше будуть у нас, як то кажуть, бенефіціарів, так, тим скоріше буде популяризуватися такий напрям, як відповідальне дозвілля, як казав мій колега, як туристичне дозвілля, спортивні.
Угу.
Тобто таким чином ми показуємо людям, що можна не просто весело разом провести час, що можна долучитися до якихось спортивних подій, і це взагалі не складно і корисно.
Ну, власне, тут питання навіть не в кількості проведеного часу разом, а в якості.
Так.
Тому що ми можемо увесь день просидіти з дитиною, але просидіти в смартфонах і не спілкуючись один з одним, або ж ми можемо провести день продуктивно, аби залишилися спогади, приємні враження, і ви могли ще обговорювати ще кілька днів потім. Якщо говорити саме про наметовий табір, власне, ви сказали, що це для внутрішньо переміщених осіб. Чи вже триває реєстрація, чи вже є люди, які зареєструвались, і чи ще можна долучитися?
Так, звісно, реєстрація триває вже скільки, другий чи третій день. Вже є у нас певна кількість зареєстрованих сімей. Наразі підключаємо ще партнерів до залучення сімей з числа ВПО. Ми співпрацюємо плідно з Хмельницькою місцевою адміністрацією, владою. То, в принципі, ми ну, зараз підключаємо їх, вони будуть там по своїх каналах також транслювати цю реєстраційну форму і набрати сім'ї з числа ВПО. То реєстрація буде тривати, я так думаю, десь до 14-го точно вересня, бо 16-го маємо вже їхати, і нам треба буде розуміти, яка в нас кількість людей.
Угу.
Тобто, ну, я думаю, за день-два ми вже закриємо реєстрацію, тож, в принципі, якщо ви ще вагаєтесь, то мерщій реєструйтесь.
А розраховуєте на яку кількість осіб максимально?
Ну, приблизно ми так розраховуємо десь 40 сімей. Тобто сім'ї різні, 2, 3, 4 людини, ну, а якщо в цілому, то це десь до 120 осіб.
Власне, і цікава локація для таборування.
Так, і про що ми хотіли сказати, це ТатоХаб, це така установа, так, інституція, що має на меті і розбудову саме співпрацю з місцевою владою через принципи він-він, тому що от закликаючи таті, з одного боку, закликаючи татів до змістовного дозвілля, так, з іншої сторони, ми підтримуємо локальний туризм.
Так. Угу.
З іншої сторони, ми показуємо, які є туристичні привабливі місця в громадах. Так? І у нас проєкт зараз ми імплементуємо, Клуб рибалок України імплементує У чотирьох містах: це в Краматорську Донецької області, це місто Хмельницький, це Тернопіль і це Ужгород.
Угу.
І в кожному місті ми намагаємося розвивати, дати поштовх цьому туризму, показати людям не тільки ВПО, а ще й місцевим жителям, що в їхніх містах, в їхніх громадах є такі перлини туристичні, що ніяка Турція там і навіть не конкурує.
Ну, насправді, от локація, яку ви обрали в Хмельницькому, користується популярністю.
Так.
Хмельничани знають, я думаю, і кар'єр в Головчинцях і так далі.
Так.
Як ви обирали? Чому саме обрали Головчинці?
Ну, тут також все просто. Так як ну, мали б ми пізніше розказати, ми з колегою з моїм є представниками громадської організації «Клуб рибалок України», є Фішинг Клуб, яка релокувалася до Хмельницького.
Угу.
Тобто ми також не місцеві.
Угу.
І не зовсім ми ще обізнані з приводу того, які тут є цікаві місця.
Угу.
Так?
Тобто для вас це було новинкою Головчинці?
Так, то ми звернулися до місцевої влади і нас підтримали з цим проєктом, і пані Юлія Сергіївна Сабій одразу нам запропонувала декілька локацій для проведення. Ми поїхали, подивилися і, в принципі, зупинились саме на Головчинцях, бо, ну так вже, якщо привідкрити завісу, то ми також ще, знаєте, продумуємо на той випадок, якщо буде погана погода, то ми не будемо примушувати людей спати в наметах, то буде можливість розселення їх у цих номерах цього центру.
Угу. Угу.
Але спочатку ми кажемо, що це наметове таборування. Тобто ми будемо у наметах. Але якщо, звісно, погода буде дуже, ну, не буде дозволяти нам цього, то будемо розміщувати саме в центрі.
Угу.
Ну, тому так.
Ну і взагалі це наш пілотний проєкт, і ми вирішили вибрати найпопулярніше місце, почати з цього, а далі вже розкривати ці інші туристичні місця
Так.
Ну, там насправді красиво, хто не був, я думаю, що
Хмельниччини.
Так.
йому обов'язково сподобається, тому що насправді мальовниче місто, ну і, власне, ви, як представники громадської організації клубу рибалок України, чи будете вчити риболовлі, можливо, <laughs> тих, хто зареєструється в табір?
Для нас на цих заходах це опціональна історія, так, тому що ну, риболовля — це про дуже багато часу, так, але ви знаєте, саме ось татівство дуже-дуже гарно відкривається ось саме в риболовлі, так, коли тато разом, коли батько разом зі своєю дитиною, він показує, які є снасті, як цю рибу ловити. Та й взагалі, як ви кажете, що Батьки разом з дітьми ото в телефонах сидять, так? Коли пливеш в човні <laughs> по річці, в телефоні набагато не посидиш, і приходиться розмовляти. І коли батько розмовляє з дитиною у цьому човні посеред там чи річки, чи озера, починається відкривати по-новому.
Річки.
Починаються ті розмови, які взагалі дуже-дуже рідко про що ти розмовляєш з батьком, так? Про його дитинство, про його світоприйняття.
Сприйняття.
Це такі, знаєте, інколи бувають розмови, що люди повертаються з цієї риболовлі вже зовсім іншими людьми. Ось, але це займає дуже-дуже багато часу, так? І ми хотіли б відкрити там туристично спочатку, так?
Угу.
А потім вже окремо робити івенти по сплави по гірним річкам, по Дністру, сплави по ну, різні види сплавів, так? І вже ж риболовля.
Тобто все ще попереду.
Все ще попереду.
Так.
Так.
Якщо говорити ще про технічні моменти для тих, хто хоче зареєструватися, які необхідно потрібно мати документи, можливо, для тих, хто хоче зареєструватися на таборування?
Єдиний необхідний документ, який нам потрібен, це наявність довідки ВПО.
Угу.
Тобто, на жаль, ті люди, які там, наприклад, щойно прибули і тільки но подалися, ну, це трішечки ускладнює процес, бо якщо людина має довідку, ось ми там, наприклад, да, ми проводимо реєстрацію, ми закриваємо реєстрацію, додаємо усіх людей до загального чату у Вайбері чи в Телеграмі, там, дивлячись того, де більша кількість людей. Просимо, там пишемо всі вимоги, які потрібні, так, що ми будемо робити, де ми збираємось, ну, тобто всі технічні моменти прописуються в цьому чаті.
Угу.
І просимо людей надати копії цих довідок там, на особисту пошту або в особисте повідомлення.
Угу.
Для того, щоб не підіймати ті всі архіви соцзахисту і не перевіряти, чи дійсно людина подала ці документи.
Угу.
Ну, тобто нам це досить ускладнює процес. Тож зараз сюди, на це таборування, обов'язково мати довідку ВПО.
Ну і хто ще дивиться наш етер, подумає, в мене там немає намету, або немає досвіду жити в наметі, або що брати із собою. Насправді, чи потрібно там брати з собою їжу, чи намети, чи брати з собою одяг, що необхідно людині, аби взяти участь?
Вони повинні прийняти
Рішення.
це рішення, так, що вони хочуть поучаствувати в цій адвенчурі, так скажемо, так?
Пригоді, та, взяти участь в пригоді.
Пригоді, так. Прийняти це вольове рішення і прийти до нас, зареєструватися. А всі туристичні спорядження, так, у нас воно є.
Угу.
Ми забезпечуємо і їжею, і найголовніше це змістовним дозвіллям, так, що вони точно не будуть нудьгувати і точно не будуть просто спати в тих наметах.
Ну, насправді, з 16 по 18 вересня відбудеться цей табір, тому ви ще маєте час зареєструватися, взяти участь. А, власне, є заходи вашої організації, які прямо сьогодні відбуваються, так? Чи ще можна до них долучитися?
Так, сьогодні у нас буде відбуватися кавовий живопис, тобто ми будемо малювати кавою.
Угу.
На жаль, сюди вже реєстрація закрита, тобто кількість учасників вже набрана. Завтра у нас буде відбуватися сімейний квіз. Це така інтелектуальна гра, в якій можуть приймати участь повністю родина. Тобто одна родина, одна команда. Можна взяти маму, тата, дитину, можна взяти маму, тата, сестру, брата, дядю. Неважливо, кількість учасників в команді не обмежена, тобто можна прийти всією сім'єю і приймати участь. Це також дуже весела така подія, але розказувати про неї не будемо, бо тоді не буде цікаво. Тож на неї ще можна зареєструватися.
Як це зробити? Давайте.
Реєстраційна форма висить у нас в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, у Вайбері.
Так.
Скрізь є цей анонс про сімейний квіз, і можна скрізь перейти на реєстраційну форму та зареєструватися. Також у цю неділю у нас відбудеться кулінарний майстер-клас на базі кав'ярні пекарні «Крендель». Це також наші партнери, ми вже не вперше з ними робимо захід. Про цей захід анонсу ще не було. Шукайте його сьогодні, він з'явиться на сторінках. Так, туди також треба реєструватися, бо там також обмежена кількість учасників. Наступного тижня в нас також плануються там заходи, планується майстер-клас з малювання піском, там також треба буде зареєструватися. Це все можна буде шукати у нас на сторінках, на наших, всі анонси, доєднуватись до нас. І, в принципі, ну, з нами завжди весело, тому я думаю, що треба йти.
Попереду багато активностей, і насправді, ну, ми бачили, і тим паче за останні 6 місяців, що люди так трішки зачинилися в своїй мушлі, переживають всі події всередині себе, і дуже часто важко соціалізуватись, так, або прийти на такі заходи. За вашим досвідом, насправді, наскільки от зараз хмельничани активно доєднуються до проєктів, які організовуються ТатоХаб?
Ну, останні вже проєкти в нас такі прям успішні-успішні. Знаєте, вже люди потроху почали виходити от назовні з тих мушель. А спочатку, коли ми тільки починали, так, нам було досить важко залучити до себе людей. Особливо, якщо пишемо про те, що у нас відбудеться якась там зустріч з психологом, то це взагалі людей відштовхує, бо кожен, кого не візьми, другий, третій, перший, не хоче визнавати, що є там необхідність якась, може, да, спілкування з психологом.
Угу.
Але якщо так розібратися, ми живемо зараз в такому часі, що ну, у кожного є така необхідність. Тобто ми не говоримо про те, що якщо ми запрошуємо психолога, то це певно, що люди, які приходять на цю зустріч, там мають якісь проблеми. Ні, але просто просте спілкування з психологом, з людиною, яка знає, як поставити питання, знає, як дати якусь пораду, знає, як розмовляти там з дитиною, з людиною в тій чи іншій ситуації. Ну, це взагалі не є поганим. І це, якщо є така можливість безкоштовно це робити, то чому ні? Тобто, але так, спочатку нам було досить важко запросити людей на такі наші події. Та все приходить з опитом. То ми почали трошечки форматувати наші заходи і там змішувати їх. Там, наприклад, ось ми робимо якийсь захід спортивного типу, так, і запрошуємо там туди, у нас є там психолог, який знаходиться на території цього заходу, і там, в принципі, вже є можливість спілкуватися з психологом як з товаришем, да, не сприймати його як якогось лікаря, там, якийсь страшну людину. І потім люди, ну, на психологічні заходи також почали підтягуватися. Зараз, ну, можу сказати, що, в принципі, ми вже свою аудиторію більш-менш набрали. Тобто люди нас дивляться, люди з нами ідуть далі, люди до нас доєднуються.
Угу.
А коли проєкт має вже певну кількість людей, там, да, 100-200, то і інші, знаєте, там, а що, якщо вони там, значить там цікаво, да?
Угу.
То я також туди піду. То, в принципі, ну, я ж кажу, коли вже за першу сотню ми шагнули, то люди почали
Сарафанне радіо почало рухатися Хмельницьким.
та.
А от якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, люди фактично, які деякі з них починають життя з нуля в Хмельницькому, обрали це місце там за різними критеріями, про те, що вони нас в студії теж розповідають, приходячи сюди. Наскільки вони готові, можливо, і до таких розваг зараз, і трошки відволіктися від тієї реальності, там, пошуку роботи, дитячих садочків, шкіл, та від побуту фактично, і зануритися своїми дітьми от такий от зовсім інший світ.
Ну, дивіться, ті люди, які з числа ВПО, які вже певний час проживають в Хмельницькому, то ці люди найбільш активно йдуть до нас, так? І, в принципі, доєднуються до якихось заходів, бо якісь процеси вже закінчились там, та, там усвідомлення або там ще щось, ну, через те, через що всі проходять, да, коли переїжджають на нове місце. Ті, які ВПО стали ось не так давно, то з цими людьми ми ще, ну, нам важко, бо вони важко доєднуються до нас і, ну, типу, знаєте, у людини там, людина тільки переїхала, там голова болить про те, про інше, про друге, про третє, а ми тут зі своїми там змаганнями на драгонботі чи на сапах, ну, то людям трішечки не до цього.
Так.
Але поступово-поступово, ну, відгукуються і з числа ВПО, і хмельничани, тож, в принципі, ж кажу, у нас зараз вже, дякувати Богу, є аудиторія, яка до нас доєднується і доєднується і доєднується.
Але зараз аудиторія, вона вирівнюється у нас і місцевих, і ВПО, але раніше саме ось ми в перші наші такі заходи, так, вони були, ну, дуже великим відсотком саме ВПО. І вони приходили, знаєте, не по одному, так, а такими групами, міні-ком'юніті.
Угу.
Якісь там вони приїхали з одного міста, так, і там дві подруги або два тата, так, вони типу пішли, пішли. І далі вже, ось бачите, і ми набираємося досвіду, як казала Юлія, що ми почали так комбінувати там арт-терапію з цими психологічними нашими якимись тренінгами, так, що люди проходять по суті психологічні тренінги, але для них це виглядає як арт-терапія або як майстер-клас там по якомусь малюнку, так, або якийсь спортивний захід. Але насправді, що ведеться робота, так, і психологічна насамперед. Але людям до сприйняття взагалі психології ніяк комісії в військкоматі, так, а як до якогось життєвого шляху, який ти можеш пророблювати в себе, робити себе краще, так? Це ми до цього тільки-тільки ростемо.
Ну, власне, давайте на завершення ще раз окреслимо ваші соцмережі, де вас знайти і, власне, як зареєструватися.
В соцмережах ми є майже у всіх. Я ж кажу, Facebook, Instagram, Telegram, Viber. Є у нас сторінки, канали наші, нас можна там шукати, як ТатоХаб Хмельницький. Так само в усіх соціальних мережах є у нас сторінки громадської організації «Клуб рибалок України» UA Fishing Club. Також можна його шукати, доєднуватись до організації. То, в принципі, я ж кажу, ми є майже всюди, ми скрізь, нас не важко знайти, тому шукайте нас, доєднуйтесь до нас, реєструйтесь на наші заходи, приходьте і будемо разом рухатись до перемоги.
Дякую.
Чекаємо вас.
Дякую, що ви завітали до нашої студії, розповіли всі деталі. Нагадаю, що з нами в студії говорили Юлія Борисова, координаторка проєкту «ТатоХаб Хмельницький», який реалізується громадською організацією «Клуб рибалок України» UA Fishing Club, та Ігор Дзержинський, заступник голови громадської організації «Клуб рибалок України». Дякую вам, що ви завітали до нашої студії.